Налаштування багатофункціонального ретранслятора в передавачі RECS R-95 USA. Передавач R-95 RECS USA – потужний багатофункціональний пристрій для передачі сигналів виклику на пейджери і приймачі табло. Використовується в якості кухонного передавача кухаря для виклику офіціантів на кухню. Основні характеристики кухонного передавача RECS R-95. Підключення до 999 приймальних пристроїв. Радіус дії на відкритому просторі до 700 метрів. Разом з функцією передачі сигналу виклику на пейджер або приймач табло RECS R-95 може виконувати функцію ретранслятора, підсилювача сигналу з кнопок виклику. Як налаштувати передавач RECS R-95 в режим ретранслятора? Підключіть блок живлення передавача в мережу, на екрані відобразяться чотиризначні цифри від 0 до 9999. Потім екран згасне і пристрій перейде в режим очікування. Перед початком роботи необхідно запрограмувати в пам'ять R-95 приймальні пристрої, на які буде відправлятися сигнал. Це можуть бути пейджери або приймачі табло. Як прописати пейджер офіціанта в пам'ять RECS R-95 ми вже розповідали в попередньому відео, посилання яке ви можете знайти нижче в описі. Як запрограмувати приймач табло в передавач R-95? Для початку потрібно присвоїти кухонному передавачу R-95 індивідуальний номер, який і буде висвітлюватися на екрані приймача при відправленні з кухонного передавача сигналу виклику. Наприклад, оберемо номер 55. Для входу в режим програмування приймача натисніть і утримуйте кнопку Set на 2-3 секунди. На екрані з'явиться напис F1. Зайдіть в цей розділ, ще раз натиснувши кнопку Set. На екрані з'явилося число 1. Натисніть і утримуйте кнопку з написом Up до появи на екрані значення 55. Далі виберіть будь-який номер виклику на кухонному передавачі. При натисканні на цей номер інформація про виклик з кухні в подальшому буде надходити тільки на приймач табло. Наприклад, 5. Програмування приймача табло в пам'ять кухонного передавача R-95 успішно завершено. Для виходу з режиму програмування в приймачі натисніть двічі кнопку Back. Програмування кнопок виклику в пам'ять передавача RECS R-95 для роботи в режимі ретранслятора. Натисніть на R-95 кнопку налаштувань зі знаком коліщатка. На табло висвітяться символи з крапками. Наберіть на клавіатурі цифри 5, 6, 7, 8 для входу в головне меню. На екрані передавача з'явиться напис F1. Натисніть кнопку «Підтвердити» із позначкою галочки. На екрані з'явиться 0. Натисніть на кнопку виклику, щоб запрограмувати її в пам'ять кухонного передавача. На індикаторі з'явиться наступне вільне число 1, на яке можна запрограмувати нову кнопку. Таким чином запрограмуйте всі кнопки виклику в пам'ять кухонного передавача.
Для збереження налаштувань і виходу з даного режиму натисніть двічі кнопку зі знаком вигнутої стрілки. Перевірте роботу кнопок виклику. При натисканні на кожну з кнопок виклику на передавачі R-95 світиться індикатор синього кольору. Це означає, що кнопки виклику успішно збережені в пам'ять кухонного передавача. Покажемо роботу системи виклику з передавачем-ретранслятором RECS R-95. Наша система виклику офіціанта відвідувачем і кухарем складається з пейджера офіціанта, попередньо запрограмованого для роботи з передавачем R-95 і кнопками виклику, приймача RECS R580, також попередньо запрограмованого для роботи з передавачем R-95 і кнопок виклику. Перевіримо функції R-95 як передавача кухаря. Набираємо номер пейджера офіціанта і відправляємо сигнал виклику. Сигнал миттєво з'явиться на екрані пейджера. Набираємо номер приймача табло і відправляємо сигнал виклику. Сигнал миттєво з'явиться на екрані приймача. Перевіримо функції R-95 як ретранслятора підсилювача. Натисніть на будь-яку кнопку виклику. На передавачі загориться синій світлодіод, на приймачі та пейджері миттєво висвітиться номер кнопки виклику. Це означає, що R-95 RECS передав посилений сигнал виклику з кнопки виклику на пейджер офіціанта і приймач табло. Як видалити кнопки виклику з пам'яті R-95 RECS USA в режимі ретранслятора? Щоб видалити кнопки виклику з пам'яті кухонного передавача ретранслятора, зайдіть в режим налаштування, торкнувшись кнопки зі знаком коліщатка. На табло висвітяться символи з крапками. Наберіть на клавіатурі цифри 5, 6, 7, 8 для входу в головне меню. На екрані передавача з'явиться напис F1. Натисніть кнопку «Підтвердити» із позначкою галочки. На екрані з'явиться номер останньої кнопки виклику, яка запрограмована в пам'ять передавача R-95. У нашому випадку це 3. Для видалення останньої прописаної кнопки виклику натисніть на знак коліщатка, число 3 зміниться на число 2. Ви видалили кнопку виклику, яка була прив'язана до числа 3. Для повернення в робочий режим натисніть двічі кнопку «Вихід». Перевіримо роботу приладу. При натисканні на кнопки виклику 1 і 2 світиться синій індикатор на кухонному передавачі кухаря, але при натисканні на кнопку 3 сигнал не надходить на ретранслятор-підсилювач кухонного передавача. Видалення кнопки виклику успішно завершено. Як видалити всі кнопки виклику з пам'яті R-95 RECS USA в режимі ретранслятора? Для видалення одразу всіх кнопок виклику необхідно повернути передавач до заводських налаштувань. Зайдіть в меню налаштувань, доторкнувшись кнопки з коліщатком. На табло висвітяться символи з крапками. Наберіть на клавіатурі цифри 5, 6, 7, 8 для входу в головне меню. На екрані з'явиться F1. Доторкніться до кнопки плюс, на екрані з'явиться F2. Увійдіть в даний розділ, натиснувши на кнопку з галочкою. На екрані висвітиться F299. Натисніть два рази кнопку 0, ви отримали F200. Натисніть на кнопку підтвердження зі знаком галочки. Кухонний передавач видасть довгий звуковий сигнал.
Видалення кнопок виклику з пам'яті R-95 пройшло успішно. Для повернення в робочий режим двічі натисніть на кнопку виходу. Перевіряємо роботу приладу. При натисканні на кнопки виклику на передавачі R-95 не світиться синій індикатор. Всі кнопки виклику видалені з пам'яті передавача ретранслятора R-95 RECS. З будь-яких питань рекомендуємо звертатися до фахівців офіційних представників американської компанії Royal Rex. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.